Процес упакування рослин у мене проходить так. Я беру телефон в руки. Рекомендую всім так робити, тому що це як спокійніше спите, тому що ви знаєте, що ви показали людині, який товар ви відправляєте, і людина вже знає, який товар вона отримає. До речі, я продаю різні квіти на опт і поштучно. Гортензія по 40 гривень на опт, а поштучно по 135 гривень. Суниця є 10 штук, 250 гривень. Ось так я зараз буду показувати вам, а потім окремо зроблю відео клієнту. Ось така коренева система. Погляньте, бачите, муха ще залетіла. Ось так вона розмножується, суничка. Бачите, вона пускає маленький ось от чик, і ось такого. Це не вусик, ні, це просто воно розширення самого кореня. І бачите, вона вже з ягодками, ось не додивилась, не зібралась, засохла. Тому клієнт уже мій буде з ягодами. Бачите, яка шикарна коренева система, прекрасні вже сформовані кущі. Тому налітайте, розбирайте. Завжди кажу, якби є, а потім туди-сюди пару реклам і все, немає товару, <laughs> закончився. Тому поспішіть. Дякую вам усім за увагу. Хочете запитати щось, пишіть мені в коментарях.